Два роки кропіткої та складної роботи на Марсовому полі завершили ексгумацію поховань. Як і очікували, кількість захоронених червоноармійців радянська влада значно завищила. Заявлених майже трьох з половиною тисяч вояків дослідники знайшли вдвічі менше решток, а саме тисячу вісімсот чотири. До того ж, частина цих людей воювали у Першій світовій війні або ж були бійцями вермахту. Але найбільше науковців вразило ставлення радянської влади до померлих. Коли організовували меморіал, надгробки солдатів, які там були, просто закопували в землю.
Тут були віднайдені цікаві знахідки, які можуть характеризувати характер захоронень. Це, зокрема, ви бачите, є надгробки, які були просто в землі. І з нашими припущеннями, коли в сімдесят другому році споруджувався меморіал, мабуть, ці надгробки десь були тут, а їх просто під час рекультивації території, скажімо, тогочасна влада, скажімо, просто закопала в землю.
Останки червоноармійців перепоховали на Голосківському цвинтарі, а саме Марсове поле відтепер слугує місцем спочинку для новітніх героїв. І невдовзі тут з'явиться меморіальний комплекс.